Вітаю на каналі. Сьогодні я пропоную такий загальний розклад, чи збудеться ваше бажання. Обирати позицію можна по номеру. Це буде, цей блок буде для жінок, а потім я зніму для королів, для чоловіків. Обирати можна по номеру позиції, а можна по королеві, яка вам приглянеться, по картинці або по масті, по стихії. Так, перша королева, яка тут буде, друга, третя і четверта. Значить, перша королева у нас королева пентаклів, земна стихія, друга королева мечів, повітряна стихія, третя королева кубків, водна стихія і четверта королева жезлів. Розклад це склад, виконую на Таро Боттічеллі. Складається він із шести питань і порада. Тому я зараз до кожної королеви викладу по шість карт, щоб вони додублювалися. І потім будемо розглядати по черзі. Так, це у нас до королеви кубки, до королеви пентаклів. Ви поки обираєте свою позицію. Так, королева кубків. Чи збудеться бажання? Бажання загадуйте таке більш-менш реалістичне. Е, так. І строк можете свій загадати. Ну, короткий срок я не раджу загадувати. Теж реальні сроки загадуйте. Так, ну, поки ці королеви у нас відпочивають. Так. А ми починаємо з королеви пентаклів. Чи збудеться ваше бажання? Дивимося. Так. Перше питання. Який шанс отримати бажане у вас прямо зараз? Імператор. Величезний шанс, якщо ви застосуєте силу волі, рішучість, сплануєте все, що стосується вашого бажання, особливо це може стосуватися заміжжя, так, зустрічі там з чоловіком, ну, налагодження сімейного життя, а також може вказувати і на нерухомість. Ще можете звернутися за допомогою до якогось впливового чоловіка у вашому житті, а хто заміжній, до свого чоловіка. Величезні шанси. Так, чи заслуговуєте ви виконання цього бажання? Жриця.
А отут незрозуміло в тому плані, що якщо це, наприклад, стосується народження дітей, то так. Якщо це шлюба, то ви не готові ще тоді до цього. Тому що ви ведете якийсь замкнутий е, спосіб життя. Якщо це стосується навчання там, езотеричним наукам або педагогіці, то так, заслуговуєте. Тобто тут двояко. Зараз уточнимо. Ну, виконання цього бажання зруйнує всі ваші кордони. Тут уже по своїй ситуації дивіться. Ну, що стосується житла, то так, заслуговуєте. Житла, ремонту, так. Так, третє питання. Чи допомагає мені Бог? Да, у вас є або ангел-хранитель. У вас є якийсь ангел-хранитель у вигляді короля пентаклів. Ну, це може бути хтось з вашого роду, який вас охороняє. Допомагає. Так, чи є перешкоди зі сторони темних сил? Ні, немає. Королева мечів, якщо є перешкоди, то це лише зі сторони вашого, так би мовити, ментала і ваших думок. Чи здійсниться задумане вами вам у благо? Четвірка кубків. Ну, тут буде якесь розчарування, буде, буде якась і депресія після виконання цього бажання. Що, що ви побажаєте після виконання цього бажання? Туз пентаклів. Ви захочете ще шанса на щось нове. Тут, якщо ви бажаєте, наприклад, шлюба, то ви будете як розчаровані в цьому шлюбі і будете шукати новий шанс. Порада тут, яка вам випадає? Випадає порада одинадцять, в цій колоді це правосуддя. Перед тим, як е, приступити до виконання цього е, бажання, все дуже ретельно обдумайте. Якщо це стосується шлюбу, це дійсно повинен тоді бути узаконений шлюб. Якщо це стосується налагодження відношень, відносин у сім'ї, бо тут декілька варіантів може на ваше бажання проходити, то треба, ну, не, не можна розривати поки стосунки, ще подумайте над цим. Шукайте якийсь компроміс. Що стосується нерухомості, бо імператор може вказувати на чотири кути, тобто на нерухомість, то дійте тільки в, в межах законних. Все по закону повинно бути, повинно бути е, оформлено, щоб не уникнути оцього розчарування.
Та, уникнути, уникнете. Тут ось йде е, така, я дивлюся, чи виконається бажання, виконається, бо це і весілля, і новосілля. Тому е, і та, і та е, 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 бажання здійсниться, бо буде свято. І якщо тут дійсно жінка бажає, що народження дитини, тоді зачаття повинно бути сплановане, повинно бути сплановане. І е, чи є перешкоди зі сторони темних сил, тоді вам треба змінити лікаря, отут по королеві мечів, і тоді теж бажання здійсниться, і е, буде ніби як хрестини, ну тобто теж свято. А що ви забажаєте після нового шансу на повторення цієї ситуації? Так, що стосується е, королеви пентаклів, тут гарний прогноз, гарний, тільки треба врахувати поради, які випали. Так, дивимося далі. Наступна наша королева, королева мечів. Значить, який шанс отримати задумане, чи заслуговуєте ви зараз, ну, виконання цього бажання, чи допомагає вам Бог чи ангел-хранитель, чи є перешкоди зі сторони темних сил, чи бажання це здійсниться вам на благо, і що ви забажаєте після виконання цього бажання. Так, чи є шанси? Існують шанси, випав король жезлів. Існують величезні шанси. Теж залежить від вашої активності і також залежить від якогось короля жезлів. Може бути ваш чоловік, якщо ви в шлюбі. Якщо, ну, на зустріч там питаєте, то теж зустріч має відбутися, ви заслуговуєте цього. Е, вірніше, шанс великий. Чи заслуговуєте ви? О, абсолютно заслуговуєте. Ієрофант, це вам по е, велінню вищих сил, особливо якщо це шлюб, і народження дітей, і ви тут, і якщо питає хтось на заміжжя, королева мечів, яка, то тут і заміжжя, і народження дітей проходить. Що вам, чи допомагають вам Бог чи ангел-хранитель у цій справі? Допомагає імператриця, вам род допомагає. Або якась жінка, ну, яка вас оберігає. Так. Чи є перешкоди зі сторони темних сил у цьому бажанні? Король кубків? Ні, немає. Тут вас веде доля по, е, в цьому питанні. Чи бажання здійсниться вам на благо? Випадає шістка мечів. Це будуть якісь переміни. Це однозначно будуть переміни вам у житті.
Так, що є в цій карті і що немає, зараз подивимося. Е, двойка жезлів. Ну, зміниться ваша ситуація, ви якось балансуєте свій стан, е, зробите вибір ще. Ну, дійсно, тут карта сила на одинадцять виходить. Ну, в принципі, така порада однакова, що буде як для королів пентаклів, як на правосуддя, так і на силу. Застосовувати королеві пентаклів треба ще зусилля для того, щоб досягти бажаного. Значить, чи на благо? На благо. Ви як розквітнете, ваша харизматичність виросте, чого немає, правосуддя немає. Тобто немає тут, ем, знаєте що, якогось кармічного ніби як вам наказання. Якщо ви мрієте про шлюб, про народження дітей, то тут вам шляхи не закриті. Що ви забажаєте після цього бажання, після виконання цього бажання випав суд. І це говорить про те, що ви захочете обновити своє баж... життя, повністю змінити своє життя. Якщо це про народження дітей питали, то ще дітей теж. Якщо це про законний шлюб, то укріпляти цей шлюб. Далі що тут? Дитину захочете після цього. Дитину народити після оцих подій. Тобто тут хтось про заміжжя питає, скоріш за все, так. Порада виходить колесниця. Колесниця, значить, треба брати справу в свої руки. Шукаєте чоловіка, проявляєте більше активності. Відправляєтеся кудись в поїздку, отам здійсниться ваше бажання. Для королеви мечів, незважаючи, що тут така жінка сувора зображена, дуже гарний прогноз вийшов, дуже. Ваше бажання однозначно збудеться, причому це переверне ваше життя. Так, королева, тут у нас яка? Королева кубків тепер. Королева кубків. Який шанс отримати бажання, бажане прямо зараз? <clears throat> Чи заслуговуєте ви цього виконання цього бажання? Чи допомагає вам Бог чи ангел-хранитель? Чи є перешкоди від темних сил? Чи бажання здійсниться вам на благо? І що ви побажаєте після виконання цього бажання? Який шанс? Лицар Пентаклів, великий шанс, і особливо це стосується роботи, просування бізнесу, от таке переїзду, покупки якоїсь цінної. Великий шанс. Чи заслуговуєте ви виконання цього бажання? Сімка кубків. Ну, ви мрієте про це бажання? Мрієте? Тут все в області мрій поки. Ну, чи заслуговуєте, зараз додамо.
Це ваша завітна мрія. Да, заслуговуєте, дев'ятка кубків, щоб свято було на вашій вулиці, так би сказала, в роду. Так, чи допомагає вам Бог чи ангел-хоронитель? Сонце випало. Звісно, вам допомагають у цьому. Допомагають сонце як вище божество <clears throat> вам допомагає тут. Як, якийсь, бож... якийсь ангел-хранитель, чи навіть сам Бог вам допомагає, чи є перешкоди від темних сил. Тут випадає сімка жезлів. Це не від темних сил, це ваш спротив для того, щоб у ваше життя прийшло виконання цього бажання. Чи, чи на благо здійсниться ваше бажання? П'ятірка мечів, не на благо. Чомусь не на благо. Комусь це може нашкодити. Комусь це може нашкодити. Ви можете <clears throat> тоді опинитися в обставинах, коли після виконання цього бажання ви відчуєте пустоту. І вам ніби як почне, почнеться, прийдеться по, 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 по шуту щось нове розпочинати. І це якось пов'язано з емоціями. Ну, мені здається, ви як емоційне спустошення відчуєте, коли оце виконається. Ви дуже цього хочете. Ви дуже треба трохи зменшити бажання. Воно здійсниться, бо на вашій стороні Бог. А вам треба тільки трохи пом'якшити цю позицію. Що ви забажаєте після е, е, виконання цього бажання? Шістка кубків випала. Ну, це щось таке інфантильне, це як повернення до чогось ви захочете. А може захочете і народження дітей. Це залежить від того, що ви загадали. Туз кубків. Любові нової ви захочете, нової любові і захочете швидкого просування у цій справі. Нова любов може бути як до дитини, так і до чоловіка, ну, до мужчини, так і творчі якісь натхнення. Яка ж тут буде вам порада? Бо тут неоднозначно виходить через те, що ви дуже-дуже мрієте, і ніби як ця мрія <clears throat> завітна і відірвана від життя. І в той же час ви тримаєте оборону, щоб ця мета, ну, бажання не здійснилося. Яка тут буде порада? Отут правосуддя. Ви дуже-дуже повинні ретельно подумати над тим, <clears throat> чи воно взагалі потрібно, чи це не ілюзія ваша. Бо після того, як воно здійсниться, а воно комусь може завдати шкоду, ви захочете повернутися до свого минулого стану.
Так, це було по королеві кубків. Дивимося далі. <clears throat> Четверта наша королева. Королева жезлів. Вогняна стихія. Так, який шанс отримати бажане? Чи заслуговуєте ви виконання цього бажання? Чи допомагає вам Бог чи ангел-хранитель? Чи існують перешкоди від темних сил? Чи бажань, чи бажане здійсниться вам на благо? Е, що ви побажаєте після того, як бажане здійсниться? Значить, який шанс отримати? Величезний шанс, тільки не зараз, а пізніше, бо випала зірка. Шанси є, але з відтермінуванням <clears throat> у часі. Чи заслуговуєте ви виконання цього бажання? Заслуговуєте в повній мірі десятка пентаклів, це як вона іде винагорода. Особливо це стосується справ сімейних, грошових, з нерухомістю. Чи допомагає вам Бог? Повішений. Повішений карта карми, з одної сторони, і це не про Бога. Хоча іноді кажуть, що це Бог Одін із скандинавської міфології завис між небом і землею. Тут все-таки якісь кармічні є е, <clears throat> моменти. Зараз перевіримо цю карту, чи допомагає Бог, чи ангел-хранитель. Ну, є якийсь лицар кубків, це значить, дійсно якийсь ангел є. Тоді воно, це вам допомога, вона йде як е, за ваші минулі е, дії в минулих життях. Так, е, чи є перешкоди від темних сил? Е, Паж мечів. Паж мечів вказує, це не темні сили, це ваше внутрішнє налаштування тут. Ви, здат, ви, якщо ви витягли, в смислі, обрали королеву жезлів, королева жезлів <clears throat> наділена високими магічними здібностями. А паж мечів вказує, що ви самі можете на себе оцю магію наводити, тобто самосглаз. Я б так сказала, хто буксує, не темні сили, ви самі собі шкодите в чомусь. Мислі, мислями, скоріше, отак, негативними. Так. Е, чи бажане здійсниться вам на благо? Так, двойка пентаклів. В принципі, так, на благо. Але тут якась хитка позиція, значить, уточнимо. Це швидко просуне вас до мети, до якоїсь, до вашої, оце здійснення. Але теж ви відчуєте гіркоту, я б сказала, досвіду після отримання бажаного. Тут і так, і так може бути. Ні, ну все-таки, все-таки на благо. Все-таки на благо, тому що Е, Двойка, немає двойки мечів, тобто ви не, пот- не, не коли це бажане здійсниться, здійсниться, то ви не будете відчувати м, те, що е, робили це зря, даремно. Але от якусь мудрість, і о, треба буде вам усамітнитися, щоб пере, переосмислити те, що відбулося. Ну, не знаю, яке тут бажання, але воно тут не скоро збудеться просто. Так, що ви побажаєте після цього? Вибір, любов побажаєте. Мені здається, якщо ви питаєте на сім'ю, на створення сім'ї, то ви після, е, ви будете наполовину тільки задоволені тими стосунками, які у вас складуться, ви захочете ще якихось стосунків. Ну так, да, ви захочете працювати над іншим якимось проєктом. Якщо це творчий проєкт, то ви захочете знову, е, матимете вибір, що ви забажаєте. Обрати щось із того, що вам буде е, давати доля для того, щоб розвивати далі свої таланти. Залежить теж від е, того, що ви загадали. Так, яка тут вам буде порада для здійснення бажаного? Тут дуже затягнутий час, зразу карти показали, і повішений, і зірка. М, одинадцять. Сила. Вам треба застосовувати силу. Якщо це, ну, зусилля, саме воно з неба не впаде. Якщо це стосується шлюба, таке інше зустрічі любові, то сила вказує, що вам треба виходити в люди, розширювати контакти. Також сила вказує на те, що вам треба зайнятися своїм зовнішнім виглядом. Якщо там е, е, ну, відчуваєте якісь, ну, не впевнені в собі, то тоді, значить, спортзал, там, процедури якісь таке інше. А загалом іти і розширювати контакти треба по силі. Так, я дякую за увагу, був цікавий розклад. Е, Всім здійсниться, просто в різні сроки і за різних, е, м, за різних обставин. Але в цілому всі прогнози благоприятні. Дякую за увагу. І наступне відео буде для королів, таке саме, для чоловіків. Зможете обрати свою позицію.